У нас дуже великий спектр цих всіх ремонтних робіт, які ми проводимо. Ми ремонтуємо як транспортні засоби вантажні, так і легкові, так і бронетехніку власними силами.
Військовослужбовці відділу озброєння та інженерно-технічного забезпечення обслуговують та самостійно ремонтують більшість зразків військової техніки, починаючи від транспортних засобів, випущених у 80-х роках, закінчуючи сучасними зразками.
У нас такий колектив сформувався за різними напрямками. Є сварочні роботи, дуже багато проводимо. Механічні відновлення двигунів можемо власними силами майже в будь-якому транспортному засобі. Також по ходовій частині при наявності запчастин на хлопці нашого підрозділу можуть відновити ходові якості будь-якого автомобіля. Є мобілізовані хлопці, які раніше працювали на СТО, на великих СТО, на заводах таких як КрАЗ, в сервісних центрах Land Rover, Toyota.
Основними причинами виходу транспорту з ладу є бойові дії. Техніка обстрілюється під час виконання бойових завдань з підвозу боєприпасів, доправлення бійців на позиції або евакуації поранених.
Ми своїми силами маємо таку можливість, змогу, евакуйовуємо у разі необхідності до ремонтних підрозділів і проводимо ремонти, чи то ходової частини, чи до кузовних робіт. Якщо є дуже великі проблемні питання і ми не в змозі, то тоді звертаємося до спеціалізованих СТО і направляємо тоді техніку. Але це дуже в рідких випадках.
Зараз ми проводимо ремонт М113. В неї вийшов з ладу радіатор охолодження та вентилятор охолодження. Будемо знімати радіатор, відновлювати та замінювати підшипники на вентилятори охолодження для того, щоб відновити цей автомобіль і він далі став в стрій.
Усі болти, різьби та з'єднання у бронетранспортері американського стандарту, дюймові. Відповідні деталі та інструменти є у наявності наших майстрів. А самі бронетранспортери М113 спроектовані з урахуванням можливості швидкого ремонту.
Демонтували кришку моторного відсеку. Зараз демонтуємо вентилятор охолодження, потім будемо знімати радіатор і відновлювати це все своїми силами. І будемо проводити обслуговування, таке як змащування, заміна мастил, рідин усіх, перевірка. Потім вивозимо її на полігон і проганяємо, провіряємо, щоб все працювало, все крутилось, все вертілось.
А це обладнання для перевірки паливних насосів і форсунок. Зі стендом щодня працює інженер автослужби Віталій. Це оснащення в рази прискорює авторемонт та суттєво його здешевлює.
Взять даже любую бошевскую форсунку, стоимость одной форсунки около 11 тысяч. Их стоит в машине 4 штучки. А так получается у меня 4 новых форсунки. Стоимость выходит как одной новой форсунки. Эта экономия колоссальная. Форсунка достается с автомобиля, она опускается в ультразвуковую ванну, очищается полностью ультразвуком, ставится в стенд, который проверяет эту форсунку на работоспособность. И потом эта форсунка разбирается. Потом это все дефектую через лупу, просматриваю. Собираю эту форсунку в этом же штативе. Он, получается, вот мне если верх нужно, я делаю верх. Мне нужен низ, я перевернул, зафиксировал и кручу распылитель.
Прикордонники зі служби ракетно-артилерійського озброєння займаються обліком та розподілом зброї і боєприпасів, а ще ремонтують пошкоджене внаслідок бойових дій майно.
Даний автомобіль був створений для того, щоб здійснювати, проводити евакуацію озброєння в районах бойових дій, його дефектовку, ремонт, технічне обслуговування вчасне. 80% виходу з ладу озброєння внаслідок інтенсивних обстрілів ворожих, осколкових вражень, вибухів. І лише 20 тільки відсотків пов'язані внаслідок інтенсивного використання. На зброї, наприклад, для автомата Калашникова були такі осколкові враження, пошкодження газової трубки, ствольної накладки, цев'я, рукояток. Даний автомобіль був укомплектований інструментом завдяки волонтерським організаціям. Також даний транспортний засіб ми укомплектували всіма можливими рідинами для обслуговування безпосередньо артилерійських систем, гармат. Зараз ми виїжджаємо до 105-мм гармати, яка була евакуйована з позиції у зв'язку з зменшенням тиску відкатної системи. Будемо її проводити обслуговування, докачку азота, перевірка мастила, рівня мастил. Ні, можна якби пробоїн.
Наведений, заряджений. Армата!